Чего вы нас толкаете? Вы что, вообще?
На яких підставах ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності?
Вам никто не
Представьте сюди. двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Біля порту Чорноморськ в Одеській області десятий день блокується робота компанії «ТРАНССЕРВІС дві тисячі вісім», яка займається наданням послуг зі зберігання, переробки та транспортування зернових культур на півдні України. Десятий день на території компанії знаходяться співробітники Бюро економічної безпеки з міста Київ, які зображають бурхливу діяльність, встромляючись в екрани своїх телефонів та переглядаючи ролики у соціальних мережах. Слідчі дії проводяться в рамках кримінального провадження, яке зареєстровано у відношенні юридичних осіб, які не зберігають жодного кілограму зернових на території елеватора компанії «ТРАНССЕРВІС дві тисячі вісім». Під час цих нібито слідчих дій, реальні дії по якому були проведені в рамках одного світлового дня ще одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, правоохоронці блокують можливість проведення господарської діяльності компанії «ТРАНССЕРВІС дві тисячі вісім», відносно посадових осіб якої не порушено жодного кримінального провадження та не накладено жодного обмеження судовими рішеннями.
Здравствуйте. Вы? Нибулон. Захар. Приятно.
Я вас слушаю.
Э, нам надо забрать э, документы наши на, с- на зерно. Мы, мы...
Физически не могу я вам передать. Они их изъяли все.
Ага, все документы.
Да. Они изъяты. Что мне дать?
Соответственно, и, и мы до вас тоже не можем, да, попасть?
И я думаю, что нет.
Угу.
А що, ви вже заарештовані?
Нет.
А чого вас не випускають?
М, Ну, говорят, что э, противоправные действия, чтобы я там не совершил. Никакие, что ли. Не знаю.
З одинадцятого, з одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на території підприємства знаходиться Бюро економічної безпеки з міста Києва.
Не знаю почему.
Так, пожалуйста. Копия письма.
Так, вижу.
вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року йде вже восьмий день блокади підприємства «ТРАНССЕРВІС дві тисячі вісім» особами, які називають себе Бюро економічної безпеки з міста Києва, які нібито ведуть якісь слідчі дії, але знаходяться у приміщеннях, нічого не роблять. Всі необхідні документи вже отримані були у перший день обшуку по ухвалі суду Солом'янського районного суду міста Києва. Всі необхідні приміщення вже були давно показані.
Але працівники Бюро економічної безпеки міста Києва продовжують блокувати підприємство, яке задіяно у державній програмі «Зернова ініціатива» без пояснення будь-яких причин. Наразі перед в'їздом до підприємства стоять дві великовантажівки компанії «Нібулон», які хочуть забрати своє зерно, але поки їм це не вдається. Зерно зберігається у складських приміщеннях «ТРАНССЕРВІС дві тисячі вісім», вони готові його надати, але співробітники Бюро економічної безпеки блокують в'їзд транспорту. О, все там, да? Там все, да?
Запрещает открывать ворота.
А?
Запрещает открывать ворота. Согласно заявке от клиента на, на отгрузку груза следователи, детективы, БЭПа запрещают открывать ворота и осуществлять хозяйственную деятельность.
Клиент хочет забрать свое зерно, правильно? Аж вот, можно такой вопрос? Ну, зерно же является собственностью этих клиентов, которые хотят его забрать.
Да, конечно.
Есть судебное решение об аресте их зерна?
Нету.
Нету. Но, однако, следователь все равно продолжает блокировать, незаконно э, удерживая собственность э, юридического лица.
Да. Да. Которого даже нету в ухвале.
При цьому самі так звані правоохоронці витрачають свій робочий час на перегляд роликів у соціальних мережах та проводять якісь перемовини телефонами з поки невідомими нам людьми. Візуально ніхто з них не зафіксований за проведенням слідчих дій. Скільки ще це буде продовжуватись? Однозначно не може на це відповісти ніхто. А самі правоохоронці пояснень не надають, уникаючи спілкування з журналістами. Цікаво лише одне. Відповідно до частини десятої статті двісті тридцять шостої Кримінально-процесуального кодексу України, всі свої дії під час обшуку правоохоронці зобов'язані фіксувати за допомогою аудіо та відеозапису, чи всі десять днів включена їх відеокамера. Цікаво потім переглянути відео цих десяти днів, звичайно, якщо кримінальне провадження за номером сорок один нуль два двадцять один вісім нуль п'ятсот дев'яносто вісім взагалі зареєстровано з метою правосуддя, а не задля якихось інших невідомих нам цілей. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.